Всім доброго дня! Готуємо до відправки ваше замовлення. Я навмисно взяла одне замовлення, щоб показати, наскільки різні бувають саджанці, і розказати якісь нюанси. Ось для порівняння, до речі, два сорти. І один, і другий чудовий сорт, але наскільки саджанці відрізняються, так? Тут ми маємо троянду Соренто ґрунтопокривну. І ось має купу гілочок, пішло і бруньки в ріст, а поруч з нею велика, в даному випадку це Кока-Лока, да? Але яка ще абсолютно спить. Бруньки тільки-тільки ось з'являються трошечки. Тобто їх можна бачити, так? В той же час є сорти, які вже дуже активно проснулися. В даному випадку це англійка Beatrice і має ось такі бруньки. Дуже часто бачу зараз дописи в Facebook і мені особисто пишуть, що зробити з такими бруньками. Нічого не робити особливого. Висаджуємо, як зазвичай, по всім правилам. Нічого не зломлюємо. Троянда з часом або ці бруньки засушить і вони відпадуть самі, а з цього місця проснуться нові, або ж вона розвинеться і буде розвиватися ця брунька. Тобто в будь-якому випадку навмисно ми їх не зламуємо, залишаємо як є. Ще й дуже такі стосовно розміру саджанців, да, там іноді читаю дописи в Facebook. Розмір саджанців залежить в тому числі від сорту. Ось два саджанці, да, Коко-Локо, і поряд з нею ґрунтопокривна, це Соренто. Тобто тонкі гілочки, їх багато, вони всі сторони, всі боки. Ну, і те, і той саджанець прекрасні, але вони не можуть бути однакові, тому вони і виглядають по-різному. Троянди сезону весна, після зимового зберігання, вони, як правило, мають трошки більше механічних пошкоджень. Це зрозуміло, да, після погріба, після зберігання. Їх не потрібно боятися. Троянда почне рости, вегетувати, і ви з часом ці гілочки зріжете. Ми наші саджанці відправляємо для вас уже підготовлені до посадки. Вам єдине, що потрібно буде, освіжити зрізи корінчиків і замочити їх у водичці на декілька годин. А обрізки як такої проводити вже не потрібно. Ну, я не бачу сенсу відправляти вам просто гілки, які ви потім обріжете, при тому заплатите за пересилку. Ось. Все, чекайте ваших красунь, чекайте ваші посилочки.